7 лютого цього року банк «Форвард» було визнано неплатоспроможним. Менш ніж за місяць фонд гарантування розпочав виплати вкладникам цього банку, тому вже з 1 березня клієнти зможуть отримати гарантоване відшкодування. Зазначимо, що перший транш виплат вкладники отримуватимуть за договорами, строк дії яких закінчився до введення тимчасової адміністрації, тобто до 7 лютого включно, та за договорами банківського рахунку. Виплати здійснюються через 12 банків-агентів, з актуальним переліком яких можна ознайомитись на сайті фонду. Щоб отримати компенсацію, вам необхідно звернутися до будь-якого обраного вами відділення банку-агента, пред'явити оригінал паспорта та ідентифікаційного коду. Нагадаємо, що у клієнтів неплатоспроможних банків є можливість отримати виплати дистанційно через 4 банки-агенти – Приватбанк, Укргазбанк, Банк ПУМ та Банк Південний. Зазначені банки проводять верифікацію клієнта і виплати можна отримати безпосередньо на рахунок. Зверніть увагу, що відшкодування валютних вкладів здійснюється у гривні за офіційним курсом Нацбанку, який діяв 7 лютого 2023 року. Нагадаємо, що на час військового стану плюс 3 місяці після його скасування на банківські вклади діють 100% гарантії. Відповідно, вкладники банку «Форвард» отримають виплати в повному обсязі без обмеження суми. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію фонду за номером 0800 105 800 або через чат-боти у Viber або у Telegram. Також вся інформація про порядок виплат і не тільки розміщена на сайті фонду та на сайті банку. Всі корисні посилання, в тому числі на чат-боти, ми залишимо в описі під відео.